Цікавий ефект монетки. Це у нас буде решка, а це орел. Решка, що це відео не назбере більше 200 лайків. Решка, що збере. І так, коли ми підбрасуємо монетку, як думаєте, яка буде відповідь? Ефект монетки заключається в тому, що тут решка. Але, ну це наче да, збере там 200 лайків, але поки вона летіла, мій мозок повторював: ні, не збере, ні, не збере. Так от, ефект монетки – це коли ви не можете оприділитися з якоюсь ідеєю, з якоюсь темою. Підкидаєте монетку, але в розумі ви вже знаєте, що, яку хочете ви вибрати сторону. Чи то буде так, чи то не буде. Наприклад, чи йти там сьогодні зустрічатися мені з партнером. Підкидаємо монетку, і ви вже, допоки навіть вона ще не впала, ви знаєте відповідь. Наприклад, сьогодні йти не хочу. Або, наприклад, чи брати там квартиру в кредит сьогодні в гривневий. Я ще навіть ось тут дивитися не буду, відповідь ні. Тому дивіться, іноді варто підкинути монетку, щоб зрозуміти, чи дійсно ви цього хочете, чи ви цього не хочете.